Так, ну що ж, сьогоднішня неділя, вона називається неділя про митаря і фарисея. Уже наближається Великий піст. Це вже починаються підготовчі неділі. Я вам ще раз зачитаю цей уривок, цю притчу. Сказав Господь притчу оцю: два чоловіки прийшли до храму помолитися, одний фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники, або як цей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю. А митар, стоячи віддаля, не смів і очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішника. Кажу вам, що цей пішов додому свого оправданіший більше, ніж той. Бо всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Ось така дуже важлива притча. І тепер нехай кожен з нас задасть собі питання, хто я є? Митар чи фарисей? Да, це дуже важливо, тому що якщо ми вдруг раптом для себе вирішимо, що от ми митар, не випробовуючи себе, да? Ми можемо, ну, як би сказати, про себе подумати дуже таке неправильне. Тому що, знаєте, по-справжньому, якщо ми на себе подивимося, ми ж то фарисеї. Ми ж то фарисеї. Тому що хто із нас дійсно отам стоїть біля притвору, отам, де при вході, хто дійсно із нас по-чесному приходить сюди в церкву, я і за себе говорю. І перед тим, як зайти, отак себе в груди стукнув, говорю: Боже, будь милостивий до мене грішника. Пробач мене, я недостойний тут будь. Гріхів моїх безліч, я недостойний наслідувати Царство Боже. Будь милостивий до мене. Хто так робить? Не знаю, може хтось і робить. Я за себе скажу, що я так, на жаль. Я фарисей з фарисеїв. На жаль. Ця хвороба така фарисейська, вона є у нас у всіх. І тут, знову таки, є два виходи. Тому що одне нам предоставляє дьявол, який каже: все, ти потеряний, тебе в Царство Боже не пустять, да, ти, не надо тобі в церкву ходити, ти неісправимий. Ну, чи з іншого боку скаже той же самий сатана, що ти хороший, ти нормальний, вокруг всі погані, тобі в церкву ходити не нужно.
А є інший шлях. Шлях, який нам предоставляє Бог. Це шлях покаяння. Покаяння – це зміна. Поворот на сто вісімдесят градусів. Не на триста шістдесят, да, а на сто вісімдесят. А покаяння, да, воно неможливе без оцієї митаревої молитви. Боже, будь милостивий. Чого? Тому що для того, щоб розуміти, в чому ти каєшся перед Богом, нужно спочатку побачити свої гріхи, осознати своє недостоїнство, побачити свої недоліки, а вже потім йти, да, Господі, я от цьому-то, тому-то винний. А не так, як у нас зачасту буває, да, грішні. А в чому грішні? Та не знаємо. Та не знаємо. Ну, знаємо, що грішні. Це як до врача приходиш, да, отак каже, врач питає, в чому больний, в чому, на що жалуємося? Ну, на що? На все жалуємося. Ми больні. Так а в чому ви больні? Ну, просто больні. Так треба уточняти, больні де? Печень, нога, рука, голова. Чи ще щось там. І от коли ми так розмивчато думаємо, що ну, ми грішні во всьому, та, ну, ми там это, ми там все, не уточняє. Тоді, звичайно ж, не буде покаяння, а потім буде оце сатанінське іскушення. Подивись вокруг, які вокруг всі погані. Адже цей фарисей, да, він же ж себе сравнював з ким? Він і сравнював себе з праведниками, які в той час також були праведники старого заповіту. Да, от вони в старозаповітній церкві були явлені знову-таки людям як приклад, приклад віри, приклад подвига віри. А вони, ну, він же сравнював себе з ким? З митарем. Митарем, да, з тим грішником. Він же ж казав, дякую тобі, Боже, що не такий, як оцей, оцей, от, от, от. От як отой, отой, що стоїть от там, от этот мерзкий митарь. А я хороший, я хороший, я ото делаю, я ото делаю, я ото, я достойний. А що достойний? Тому що став ближче всього, да, от там до того місця святого в Єрусалимському храмі, куди можна взагалі заходити. Та, я достойний, я тот, я лучше, я той, я хороший, я хороший. А воно, виявляється, може бути зовсім навпаки. Тому ми, коли якось починаємо жити духовно, нам треба себе випробувати, нам треба дивитися на себе, дивитися на свої взаємини з Богом. Не на те, як інші, тому що зачасту одна із самих роз, таких розповсюджених перепон, чому от іноді люди не доходять до церкви, це гріхи інших людей. От у вас там в церкві змії, ящериці, там всякі різні оси, ну весь зоопарк.
І от все, я от не буду в ту церкву ходити. Чи от, от там у вас одні погані люди, а я ж хороший. Я ж хороший, я ж безгрішний. Да, от так. Я так іноді слухаю цих людей, а так як ми ще в селі живемо, ми ж трошки знаємо друг друга, правда ж? Ми ж трошки знаємо. Ну, не вийде там жити так, що про тебе ніхто нічого знав. Іноді щось знаємо. І так от дивуєшся, подожди, а хто ти говориш? Ну, хто ти? Ти, ти от осуждаєш других, так сам же ж не лучше. Да, ти, може, не грішиш тими гріхами, які там другі грішать, але в тебе ж свої гріхи є, які перед Богом можуть бути і вонять посерйозні, чим там гріхи других. Чого на себе не дивимося? Так, як Господь же ж казав, спочатку вийми бревно з ока свого, а потім побачиш, як ви витягнути з ока брата свого це малесеньку цю скалочку. І от коли ми засліпляємося оце своєю гординею, тобто, а мені должны, а мені обязані, от я прийшов, мені всі должны мене в церкві обнімати, цілувати, на руках носить. А лучше не надо, тому що чого вони до мене всі прицепилися, чого вони на мене всі дивляться. От якийсь такий дисонанс. З одної сторони жалується, я нікому не нужен, ніхто на мене увагу не обращає, ніхто со мною не общається. І в той же самий час, ой, а чого вони всі на мене дивляться? Ой, а що їм від мене треба? Ото обсуждають мене там, навірно, ото щось там. І от, от такий бардак. Да? І за, і за чого, да, от люди не можуть побачити Бога нарешті. Не можуть побачити Бога нарешті. Тому от, от якась церковність, да, от вона превращається в цирк. Да, коли людські розборки, людські невдоволення, осуждення, обсуждення, ну і так далі. Далі ви знаєте по списку. А за чого це все? А за те, що ми вдруг рішаємо для себе, а я ж хороший. А за що мене в преісподню? Да? От коли там підійдеш, сказати комусь, да, а ти знаєш, що ти в ад попадеш? То ти ж, то обідяться ж будуть, я в ад? Ні, це ти в ад попадеш. А ми ще з тобою на страшному суді зустрінемося, тоді ще побачимо, хто буде в преісподній. Да, от, чого? Тому що гординя, да? Гординя каже, ти ж хороший, в тебе все хорошо. Ти королева чи цар. Да, ти ж хороший, ти ж праведний, а всі грішні. І от коли, да, от є така сліпота, коли ми бачимо гріхи інших, а за себе не дивимося, тоді ми і Бога не бачимо. Ми Бога не бачимо. І тоді, понятне діло, що душа, вона починає пустіти. І тоді вже приходиш, думаєш, ой, а і молитися не хочеться, ой, а і, і на ісповідь, що мене заставляють оце отчитуватися перед батюшкою, ой, і причастя не обов'язково, ой, і все не обов'язково. І оці люди роздражають, і все роздражає. Лучше буду дома Грішить і молиться. Хоча, знаєте, як сказав Господь, неможливо, щоб з одного джерела текла солодка і гірка вода. От неможливо. Неможливо казати: Боже, я тобі вірний, Боже, я в тебе вірую, Боже, я хочу наслідувати Царство Боже, но твої заповіді я ісполнять не буду. Бо мені так хочеться, чи мені так не хочеться, чи в мене немає настрою. І оце фарисейство, фарисейство, да, воно трагічне, тому що фарисейство – це прямий шлях в преісподню. І Господь, Він нам приводив приклад цього митаря. Тобто митарі, да, це от е, зборщики податей, а в ті часи це були самі неуважаємі люди. Тому що зачасту ці самі зборщики податей, вони брали більше потрібного, тобто обворовували свій народ, да, на користь римлянам, які в той час були окупантами. Тобто ці люди от, в народі, їх ніхто не вважав, їх вважали нечистивими, їх вважали предателями. Тобто, от, і Господь бере оцього митаря і показує, що і навіть оце такий самий нечистивий, він може покаятися. І ви беріть з нього приклад. От він приходить в храм, і він не каже, що мені всі должны. Він не роздивляється навколо, да, і не дивиться, ой, а що ж тут не так? А він приходить і каже: будь милостивий до мене грішника. Б'є себе в груди і каже: Боже, будь милостивий до мене грішника. Оце з покаянною молитвою. Тому е, випробовуємо себе, тому що знову-таки піст – це е, період, коли ми все-таки намагаємося трошечки старатися бути лучше, хоча це треба робити, хоча це треба робити кожного дня на протязі всього року. Але от підготовка до Великого Поста, да, вона як нам трошки підказує, зачем пост і нужен. А от пост і нужен, щоб ми до Пасхи якось трошечки щось і змінили в собі. Трошечки стали краще, трошечки хоча б чуть-чуть осознали, да, от своє оце внутрішнє падіння, хоча воно у нас є. Я скажуть, о, це зачем себе, зачем себе оце постійно колупать, колупать, оце грішні, грішні. Ну, це не колупання, це просто констатація факту. Ми ж, ну, ми ж всі, ми ж падші, ми нуждаємося в Спасителі. Тому що якщо нам Спаситель не нужен, зачем тоді Христос прийшов в цей світ, зачем Він пішов на хрест? Ми нуждаємося в Спасителі, тому що ми покалічені гріхом. Як особистим, так і цим первородним гріхом. Тому ми нуждаємося в Спасителі. І тому ми приходимо сюди не тому, що ми хороші, не тому, що ми заслужили, не тому, що ми достойні, а ми приходимо сюди шукати спасіння.
Як в лікарню ми приходимо, зачем? Ми ж в лікарню не приходимо для того, щоб там. Ми ж не надіваємо всякі різні модні одежі, щоб покрасуватися друг перед другом. От ми в больниці, в очереді, а в мене така шапочка, а в мене така юбочка, а в мене така там причосочка. Нам в больниці це все одно. Ми приходимо туди спасатися, спасати своє тіло. А сюди ми приходимо спасати свою душу. А щоб знову-таки спасати своє тіло, треба понять, що ми больні, і знати, чи ми больні, і потім уже лічити. А так само і тут приходимо сюди спасати свою душу, спочатку осознавши, чим же ми согрішили. Чим же ми пере... Що ж мішає нам бути з Богом в мирі і єдності? Якщо ми це побачимо в собі, то от, Господі, будь милостивий до мене грішника. Не можу з собою нічого зробити, не можу себе ісправити. Оце, Господі, я оце твоя свинюка. Ну, твоя, твоя свинюка, я нікуди не дінусь, пожалуйста. Там в, хоч з краєчку, але в раєчку. Хоча б чуть-чуть от капельки, я недостойний нічого, ну хоча б будь отут, щоб ти не відвернувся від мене. Ось як ми повинні молитися. Без гордині, а з сокрушенням. І тоді Господь, Він візьме нас на руки. І те, що ми не можемо ісправити собі, Він ісправить нас. Ми якби відкриваємося, кажу: Боже, я отдаю себе Тобі. Спасай мене. Я не можу спастись. Спасай мене Ти. Як оце, пам'ятаєте, апостол Петр, так коли пройшовся по воді трошечки, а потім почав тонути. Що він говорив? Спаси мене, Господи! І що Господь зразу ж взяв і взяв його за руку і спас. Так само і ми взиваємо до Бога. Боже, будь милостивий до мене грішника. Врятуй мене, Господи, бо іншого Спасителя в мене нема. Пам'ятаємо це і не нехтуємо даром, який нам дає Бог, даром прощення гріхів і даром життя вічного. Амінь.